Добре, по порядку.
Я не бачу, що це. Техьон. Джин.
Лапу джин. Там робиться на розкладці. Добре, що я бачу, така: опа, беру. Да-да-да, я ж кажу, типа.
І тут.
Там реклами стільки, ну.
Це прикольно, це неочікувано. Приємно, дякую. Привезла це з собою в Хорватію.
Куда?
Я, чекай, бо я щас хочу сказати Будапешт, секунду. В Болгарію.
Думаю, беру сюди, порадую вас.
Во, во, файно пішло.
Все, я... А, я не взяла. Просто, о, бляха, щас впаду. Просто отут це ще нормальний підйомчик. Там був десь от такий от кут, от так от, от там. Важко капець. Підйомчик такий от. Знаєте, що я вам пропоную отуда піти далі, до тих скел. А потім, да, як буде менше людей, то повернемося. А ну зніміть мене. Та там можеш стояти тут.
Можете повозити в сторони. Так, ми знову в такому гарному місці, як Намелака. Ми тут були вже в червні і теж приходили в суботу, черги не було. Тут ми приходимо, черга. Ми такі, блін, скільки ми будемо стояти. Але нам пощастило, і от ми вже тут з такими от Катіне, моє і дуже гарні тарілочки.
Вау! Ваше враження?
Воно дуже ніжне, дуже смачно.
Якщо немає, навіть сторіночку.
Прийшли на концерт, нате вам фотографії, нате вам антистрес. Це Катін, я потім собі покажу, в мене там інша емоція. Так, це ми до концерту МОНАТІКА. Отак все виглядає.
Переможцю, будь ласка.
Я скину переможцю, кому я скинув, візьміть, будь ласка, наберіть мене.
Чекали невірний крок, а він щільно спостерігав, мітив, наче з неба дістати побільше зірок.
Твоє ім'я.
Тобі тільки заманеться.
Спекотно, мені сьогодні завдяки тобі. Так, спекотно, мені сьогодні завдяки тобі. Ти моє, моє, моє все, у тобі весь сенс, потримай моє серце. Ти моє, моє, моє все, у тобі весь сенс, потримай моє серце. Ти моє, моє, моє все, у тобі весь сенс, потримай моє серце.
Зараз хтось дуже голосно проїдеться. Так, мої <laughs> враження про МОНАТІКА, про концерт. Мені дуже сподобалось, дуже класно, що сцена була по центру, а не як в інших зазвичай просто в початку і все. І всі його бачили, пісні класні. Мені подобається ставлення до команди, що всі важливі. Всі важливі, всі підмічені, всі побачені, почуті. І це класно. <laughs> Сподобалось. Прям класні емоції, 2 години. І ще сподобалось, що От такі штучки ми отримали за те, що пройшли такі всякі якісь, коротше, трошечки психологічних питань про свої асоціації на запах, смак і тому подібне. У мене от така штучка. Катіну я вже показувала, яка в Каті. Ще фотографію так на пам'ять. Типу, супер, супер класна штука, як спогад.
Я не фокусуються.
Це реально хороший спогад. Це занадто далеко, я не впевнена, що мене буде чути там. Ну і все.
Зато голова в кадрі. Жух, телепорт у Львів і мій фідбек про ці вихідні. Отже, в перший день ми потрапили в класний заклад Намелака, де нас витягнули з черги. Це було приємно. Я спробувала каву в зефірній чашці, яка є тільки у Києві і в Тупаї. От, концерт був шикарний, прекрасний, було купа зірок, не очікувала стільки побачити, були і леви, і Янович з віршами. Мені дуже зайшов цей хіт від МОНАТІКА, це було класно.
Зараз буде трохи цитат, які мені сподобались, і, можливо, це те, що потрібно почути і вам. Ми всі ламаємось, різниця тільки в тому, що робимо далі. Життя – це не ті дні, що минули, а ті, що запам'ятались. Майбутнє – це лише купка можливостей, що ще не стали реальністю. Зміни лякають, але ще більше лякає це залишитися там, де тобі вже тісно. Те, що ми залишаємо по собі, це не речі, а відчуття. Кожен день – це ще одна можливість змінити своє життя. Мрії здійснюються, тільки не одразу. Ми не обираємо час, у який живемо, але можемо вирішити, що робити з часом, який нам дано.
Бувати шарі, один раз занесе вітер. В житті неважливий сигнал GPS, якщо вже зустрінемо з метро, завтра знову ниряємо у підземні тунелі і несе мене до тебе ця краплина для дітей, бачу ті самі джинси, шері кулачок, що чоловік 50, у вагон залітає манера, позовний міняти. Ми цілий день сиділи, говорили і курили. Скажи мені, чому не можу забути те, що
Завдяки левам їхніх сторіс ми побачили про відкриття квіткового. Приїхали туди, нам подарували квіточки, які я забрала у Львів. Було дуже класно, дуже круто, неочікувано і прикольно.
Дякую, що розділили зі мною ці спогади. Надіюсь, це наштовхне вас на створення власних. Буду рада вашій підтримці каналу у вигляді підписки, лайку, коментаря.